Всім привіт! Дуже хочу поділитися своїми інсайтами, тим, що у мене виникло. І тут я зрозуміла, що означає перебувати не в ресурсі. Зараз трішки розкажу, а потім спробую все-таки донести інформацію про інсайт. Хоча це ніби теж інсайт. Отож, перебувати не в ресурсі – це дуже хотіти чимось поділитися, а не мати сил, можливостей донести інформацію чітко, правильно, саме так, щоб це насамперед влаштовувало вас, щоб це насамперед було зрозуміло вам, щоб це насамперед подобалося вам. Стикнулася з таким моментом, що коли я фізично нездорова, я не можу донести ті ідеї, які би я б хотіла поділитися правильно, чітко, так як я це роблю, коли в мене є натхнення, коли мені нічого, по суті, не заважає. Зараз я все-таки спробую, потім проаналізую результат, і якщо він мене буде плюс-мінус задовольняти, все-таки, напевно, залию відео. Навіть якщо він не буде мене задовольняти, оскільки хочеться для порівняння. Для порівняння вам, для порівняння самій собі. Тобто, чим відрізняється відео, коли я така повністю в ресурсі, прагну все сказати, і коли я <clears throat> сьогодні з хворим горлом, після важкого робочого дня, коли спина затекла і пече, в такій неінстаграмній обстановці, в кімнаті сина, вирішила все-таки спробувати, поки не забула. Знаєте, як то є ідея, і ти її мусиш розказати, бо потім якось вона забувається і стає не зовсім актуальною. А хочеться, щоб усе, що ми доносимо іншим людям, чим ми хочемо з ними поділитися, було актуальним, так скажемо, з перших уст. Тому, <clears throat> щодо ідеї, яка виникла в моїй голові. Сьогодні сиділа і думала, а ви задумались коли-небудь про те, що ми маємо дуже багато потреб? Потреб, які точно не є базовими, і потреб, які, напевно, не зовсім є нашими.
Всі ми знаємо, що є там базові потреби в їжі, в сні, в одязі, напевно, в безпеці, так, щоб людина перебувала плюс-мінус в комфортній обстановці і щоб вона могла жити. І є потреби, які трішечки вищі. Там потреба в самореалізації, в самодосконаленні, духовному рості і тому подібне. Вони виникають тоді, коли всі наші базові потреби задоволені. Так от, виходячи з цього, у мене напрошується висновок. У нас зараз стільки потреб, що виглядає, ніби всі наші базові потреби давно задоволені злишком. Для прикладу, але так, секунду, ще не, щоб не забути сказати. Потреби, які у нас виникають, вони є не зовсім нашими. Вони нам частіше за все навіяні кимось або чимось. І через те, що ми піддаємося впливу когось або чогось, у нас з'являється досить багато потреб, і частіше за все більша частина з них не закрита, що породжує загальне таке незадоволення власним життям, хоча базові потреби ж закриті, все окей, але ні, не окей. Почнемо з того, що у нас є потреба в теплі, так, в безпеці, у власній домівці. Але якщо ця потреба закрита, ми хочемо облаштувати власну домівку саме таким чином, щоб було комфортно нам. Це зрозуміло, питань нема. Але оскільки на нас впливає суспільство, різні маркетингові ходи, ми ж дивимося телевізор, ми ходимо в гості, у нас є певні почуття, певні думки, ми хочемо так, як у когось, або краще, як у когось. Тобто звичайний комфорт нас уже не влаштовує. Другий момент. Ми хочемо бути красивими, ну і подобатись іншим людям. А для чого нам подобатись іншим людям? Кожен хоче знайти свою людину, та, щоб як мінімум не було скучно жити. А щоб як максимум закрити потребу у безпеці. Оскільки все-таки двоє людей разом, це є підтримка, це є закрита інша потреба, базова, звичайно, без якої йде розбаланс, дисбаланс. І ми хочемо подобатися. А що ми ж для цього робимо? Ми теж використовуємо можливості, які нам дає суспільство. Все дуже просто, ми стараємося себе якось прикрасити. І тут наша базова потреба, для прикладу, в одязі. Вона ж закрита, правильно, все добре. Але Використовуючи можливості і бажання сподобатися всім, ми інколи, досить часто жінки, купляємо одяг, щоб сподобатися, але забуваємо про базову потребу в комфорті. Саме тому у нас в шафах досить часто є юбки, в яких не ступиш кроку, взуття на високих підборах, яке є мега незручне, і воно як музейний експонат, воно у нас є, але ми його не використовуємо. І дуже багато подібних моментів. Не говорю за незручні штани, не буду говорити за всі інші моменти. Далі. Ми хочемо бути кращими, ніж хтось. Тобто, все-таки отакий момент, це ніби потреба в самореалізації. Ми можемо і так фіксувати. Але <laughs> ні. Але це потреба все-таки бути кращим, аніж хтось. І вона не є базовою, вона швидше нав'язана нам чим суспільством. Ми дуже часто бачимо всякі передачі, фільми, де люди досягають якихось досить таких висот, здобувають якісь свої перемоги, і це прекрасно. Ми хочемо так, ми хочемо ще краще. І скажу вам, коли ми не отримуємо задоволення даної потреби, то це, звичайно, досить сильно знижує нашу самооцінку, оскільки ми порівнюємо себе з кимось, і, звичайно, оскільки ми не дотягуємо, ну якщо ми вже порівнюємо, 100% ми не дотягуємо. Ми самі собі, якби самі себе принижуємо ще більше. І в нашому уявленні ми не дотягуємо до такого певного показника успішності, який би мав бути на цьому етапі в цей період часу. Таких потреб є дуже багато, починаючи навіть з потреби у якомусь смаколику, так? Який не є базовим, оскільки ви можете бути не голодні. Але все-таки хочеться, і тут варто чітко розрізняти. Ви хочете, ви потребуєте цю річ, або ж цей, як би це правильно сказати, ну ж не зовсім річ, досягнення, цей стан візуальний. Самостійно це у вас бажання появилося просто так, чи це ви десь щось побачили і вам раптово захотілося. І Я вам скажу, через оці всі моменти у нас досить часто є потреба принизити досягнення інших людей. Недавно бачила відео, досить цікава блогерша, давно її дивлюся, час від часу, не часто, але цікаво. І вона розказує, як вона досягла успіху в YouTube. Звичайна річ, ділиться трішки своїм досвідом безплатно, тому що більше треба платити. Це нормальні речі, це зрозуміло, за досвід, за інформацію треба платити, тому що нічого в житті не дається безплатно. І це варто розуміти. Головне, чи ця інформація вам дійсно потрібна, чи вона буде вам корисною, чи воно для вас в даний момент вартує. І до чого я веду? В той момент, коли вона це все розказує, я читаю коментарі. Досить цікаво, як на це все реагують інші люди. Коментарів дуже багато, і я бачу серед них такі, які нівелюють її старання. Тобто, що вона або щось не так говорить, або не зовсім правильно висловлює свої думки. І в моєму уявленні відображається людина, яка, по суті, ну яка людина може це писати, яка, по суті, не задоволена своїм життям, адже ми робимо проекцію от нашої підсвідомості на інших людей. Ми думаємо, що якщо ми такі, то і всі такі. Насправді ми аналізуємо і порівнюємо завжди підсвідомо когось із собою. І навіть підозрюємо людей у тих вчинках, які точно можемо вчинити тільки ми. Саме тому я от уявила собі, що ця людина, яка написала, що щось там неправильно, трішечки насмішкувати, трішечки з презирством, напевно, в житті нічого не досягла, оскільки успішні люди, по-перше, не дуже мають час на подібні коментарі, по-друге, їм в голову не прийде коментувати подібне, вони проаналізують певний ряд досягнень, і якщо їм цікава ця людина, якщо їм необхідна дана інформація, вони будуть продовжувати дивитися. Якщо інформація їм не потрібна, вони не будуть витрачати на це час. Тобто тут треба чітко фіксувати. Якщо якась людина, десь там образ, так? Суб'єктивний, об'єктивний образ людини, хоче нівелювати ваші досягнення, хоче якимось чином принизити ваші перемоги, що і фіксується чітко на тому, що не так, Перекреслюючи повністю, що було позитивного, а позитивного дійсно було багато, це означає, що насправді отака ситуація в її душі. І вона не задоволена своїм життям взагалі. Не задоволена тим, як вона проживає, чого вона досягла, і навіть, можливо, тим, що і сама вона б вела YouTube канал, але насправді не може з якихось причин, не хоче, боїться, відкладає, думає, що вона ніяк не зможе. Скажу вам так, говорити просто так на камеру, без єдиної підказки, без якихось записів, чисто імпровізація нелегко. Нелегко чому? Тому що нам потрібно в підсвідомості тримати нитку розповіді. Нам потрібно чітко, точно, логічно формувати речення за реченням і контролювати порядок, щоб це не був хаос думок, який ми викидаємо в простір людям, щоб це було дійсно розповідь, щоб це було зрозуміло, щоб людям, які будуть слухати, яким необхідна дана інформація, було зрозуміло, для чого вона була подана і чому саме в такому контексті. Тобто те, що ви хочете донести, інші люди мають розуміти. І тоді ця інформація буде потрібна, тоді ця інформація буде цінна, тоді ця інформація буде якісною. І я поважаю таких людей, які беруть на себе, на свій страх і ризик, так, йдуть вперед, і все-таки, якщо в них є ідея, вони починають її втілювати в реальність. І це прекрасно. Не відкладайте життя на потім, адже потім може і не бути. Тут трішечки у мене такий ліричний відступ, адже я не готувалася. Отож, про потреби. Чітко фіксуйте, чи потреба ваша, чи ні. Чітко розумійте, чи воно вам дійсно потрібно, на якому ви рівні. І також аналізуйте, наскільки у вас велике незадоволення при даній незакритій потребі. Як часто ви до неї повертаєтесь в своїх думках, як часто воно буде вас зсередини мучити, як часто ви будете думати, як неспокійно вам буде, якщо ця потреба врешті-решт не буде закрита. Це стосується покупок, це стосується смаколиків, це стосується нашого візуального вигляду, незадоволення нашим візуальним виглядом, це стосується нашої роботи, нашої сім'ї. Тобто те, що ми хочемо, і те, що є на даний момент, Це може бути дві великі різниці. І вам чітко треба фіксувати ваші потреби, чітко розуміти, що треба зробити, які зміни треба, що треба змінити в собі в першу чергу і в своєму особистому житті, щоб ваша потреба була закрита. Починайте з дрібниць, адже кожна дрібна потреба – це є частинка вашого життя. І кожна незадоволена дрібна потреба формує загальну картину вашого важкого, сірого, нестерпного місцями життя. Не робіть життя нестерпним, задовольняйте власні потреби. Спочатку базові, а потім не зовсім базові. Але завжди думайте, чи ця потреба ваша, чи, можливо, ви її звідкись позичили на певний період часу. І закриття цієї потреби не принесе вам особливого задоволення, особливої користі і, напевно, не зробить вас кращим і щасливішим. Якось так все, що хотіла донести. До речі, камера робить мене <laughs> старшою, товстішою і страшнішою. Я це бачу, і я це приймаю. І це, напевно, байдуже, оскільки я веду цей канал для того, щоб розказати те, що ось тут. Щоб поділитися досвідом, щоб поділитися думками, щоб поділитися ідеями. При цьому я не готуюся ні фізично, ні духовно. Оскільки думки в голові вже є, ідея сформована, а фізично, яка є, така є. Приймайте, любіть або ж не любіть. Всім не сподобаєшся. Хоча, можливо, потреба в когось та є. Якось так.